З міжряддям 75. А що продаєте? В принципі, тут все змащено, тут немає що дивитись тут. Навіть підтікань ніде немає, я дивлюсь.
За рахунок цього, що нема цього розширення, вона почне гуляти в сторону в сторону може гуляти.
У нас таким багато хто цікавиться рідкими добривами.
Ну, як комплексне стартове добриво.
Навіщо купувати таку техніку, якщо є КРН?
Ну, економічний ефект. Ну, ми можемо працювати в суточному режимі.
Ага, оце.
Да.
Ви підварили. І тепер на віка.
Підварили вона. Ні, вона.
Так, ну дивіться ось із цього боку теж. Даже датчики стоять.
Да.
Прямо в рядок разом із зерном.
Да, прямо в рядок, тут по трубці по 25 літрів на гектар. При глибину держить отлично. Прикатує хорошо. Висів держить.
Сьомий, шостий рік.
Да.
Ну, от якраз хай люди напишуть, скільки готові дати за таку сівалку. Так, а це у вас сівалка восьмирядна. Із внесенням рідких добрив і сухих добрив.
Да.
Що ви тут використовуєте, рідкі чи сухі?
Використовуємо сухі і рідкі.
Одночасно.
Одночасно.
А як це відбувається?
Ну, сухі ми вложимо біля рядочка на 5 см.
Так.
А жидкі у нас піде по 25 літрів вже в рядок, именно по сошнику.
Прямо в рядок разом із зерном.
Да, прямо в рядок, тут по трубці по 25 літрів на гектар через колтер оцей вносить.
Це нержавійка?
Да.
Круто. Прямо, виходить, в рядок і зразу йде загортання.
Прямо в рядок. Да.
Що це дає?
Ну, дає збалансирований. Ну, жидке добриво, воно комплексне стартове. Воно дасть збалансирований старт для растения, щоб почало розвиватися именно з жидкого удобрення. Поки виросте, підтягнуться корішки, вже розтвориться сухе удобрення. І вже буде потім з удобрення з сухого брати.
Ага.
І плюс же ж ми ще переоборудували, щоб була прицепна. Не навісна, а прицепна.
Причіпна. Це українського виробництва.
Ну да.
Причіпне. Де брали?
Не знаю, я не скажу.
Так, значить. А в пристрій для рідких добрив?
Пристрій рідких добрив.
Це хто робив?
Компанія Квант. Вони виробляють добрива, і в них є сервісна служба. Тут хват на 350 літрів. Приїжджають, встановлюють, калібрують.
Він встановлюється тут одна точка, да, і спереду, а на раму, там туди і до міндобрив сухих.
І там дві точки.
Це такий кронштейнік. Ну, по суті, тут нічого складного немає, да?
Да, електронасос качає на розподіляючу головку і потім вже пішло по трубкам на всі слід.
Витримує причіпне?
Тільки поцепили.
А, то есть ви ще не працювали?
І ще ж не працювали з жидким удобренням.
А, це воно нове, да, у вас?
Ще нове.
Рідкі добрива, це тільки попробуєте ви.
Да, це тільки поставили. Все новеньке.
Made in USA. Це фільтр, да?
Ну, це насос.
Насос?
Да.
А, фільтри зверху тут, да?
Два фільтра стоїть тут.
Ага. А то клапани якісь?
То шкала для контроля, чи забилась, чи не забилась култера.
Ага. І манометр.
Ну да, давление.
Тиск в системі. До неї комп'ютер йде?
Ну да, невеличкий комп'ютер, включення, отключення.
Тут він десь. Тут він десь. А, ні, це шланги.
Та ні, це шланги.
Трубопроводи. Бо зараз виправлять. Так, і що він чим підключається, виходить? Це до комп'ютера і живлення.
Це живлення і комп'ютер, включення, отключення і все.
По два. Угу. І все.
А норма вже виставляється по там є шарики от маленькі в розпределительній головці. Вони там в зависимости от плотности удобрения, если це буде КАС или ЖКУ, де якесь друге, міняються шарики і регулюється тоді вже норма.
Так. Ага. Така цікава штука, висока. <laughs>
Ну, на Джулію 24 рядку поставили на тонну, на раму ще.
На раму.
Да.
А вони, виходить, під кожну сівалку роблять окремі кронштейни?
Да.
Він ж не універсальний.
Ні, вони приїжджають, вже на місці варять.
Ага. А, вони варять його тут у вас.
Да, у нас варили.
Ага. Ну, видно, тут є ось ржавчина. Уже. А тут упори такі, щоб бочка не ходила. І стяжки. Да, зараз таким багато хто цікавиться рідкими добривами.
Ну, як комплексне стартове добриво,
Азотне добриво будете використовувати?
воно більш фосфорне. Діафан. 5 азота, 20 фосфора і 5 сери.
Угу.
А, 5 калія. Загальний азот, амонійний азот 5, фосфор 20 і калій 5. Це компанія Quantum предоставляє такі добрива.
Це харківська?
Та харківська долар 20 літра.
Вони в Харкові?
За літру. Удобрення долар 10, долар 20.
Ага, тобто якщо 350 літрів, то це десь 420, десь так виходить доларів.
Да.
А обладнання скільки коштує?
Обладнання ми переобладнали за 100 тисяч.
100 тисяч гривень.
Да. Ну, тут саме дороже, що тут, по-моєму, є, це тільки насос і все. А остальне тут трубочка.
Ну, бочка у нас робиться, я так розумію, в Україні десь.
Да, шланги теж українські, головка розподіляча. Вона теж все вже українська.
Угу.
Та сівалка якого року? 14 року. Сівалочка. Як вона працює?
Хорошо працює. Кукурузу, соняшник сіє, а більш що не, більш нічого не посіє. Хоча gaspardo Джулія ми сіяли рапс. По стерні висівала з міждурядкою 35.
З міжряддям 70.
Ми в два сліда проходили.
А, туди і назад.
Так, щоб в рядку було не так багато і щоб катушки успівали викручувати.
Зараз, до речі, а я, до речі, чув, що багато хто сіє на 70 і врожайність не менше.
Ну, врожайність не менше, там скорость посева получится 2 кілометри. То, що розкладка дуже густа, получается, і катушка не так видає.
Угу.
Це якщо може на механіки вона буде видавати, у нас є електрокатушка, ну, скорость посева 7 кілометрів, а якщо ще вдвойнити норму, то буде мала скорость. Ну, опыт був, аби дожді були. Можна сіяти і рапс, можна сіяти що угодно.
А культиватор не продаєте?
Так, хто, ні, хай постоїть. Може ще.
А борону?
Борона пригодиться, дороги порівняється.
Теж пригодиться. Всьо. <laughs> От комбайни класні. Жалко, що стоять під відкритим небом і вже повністю в корозії.
Да. Ніде ж ставити.
Перший раз чую, що в Харкові комбайни робили. Завод імені Малишева, що на ньому роблять? Не знаю.
Не знаю.
А цими КРНами працюєте?
Да.
Це ви якби на заміну взяли Bednar.
Ну, не за заміну, просто докупили ще.
А, тобто ви будете і з КРНами працювати, і Bednar.
Да. Ну, це ще зависить від погоди. І прошлый год ми не планували вообще міждурядку. Ну, бур'яни пройшли дожді і ґрунтовики попромивались, яка часть, некоторі поля.
Угу.
Так прийшлось заїжджати КРНками. А так даже в планах, щоб КРНка виїхала. Та не ти що. Ну, погода показала, що
Хімією ви не боретесь, да? Тільки механікою, механічним обробіток.
ну, хімія Євролантів не используем. У нас не тоже. Гігастар, ну, редко. В основному це класичний соняшник. Геліантекс, як розказують, ще не пробували. Хто знає, як він працює. Некоторі люди попалились на ньому. Ну, міждурядку пройшли, воздуху дали, є окучник ще. Вдруг чого можна окучити.
Угу. А, це наступне, да?
В руку, конечно.
Ну, ви як без практики працювали ним?
Да.
Окучником, да?
Да, кукуруза дуже хорошо отзывается на окучивание. Нема, на воздушных корнях нема вивітрювання. Міждурядку більше обрабатувала і залишала менше необробленої частини. Тут за счет дисків ми получимо защиту і гарно буде захищати соняшник від среза.
Надіємося, буде дуже гарно.
А що це дасть от порівняно з звичайним КРН? От КРН коштує там в рази дешевше. Навіщо купувати таку техніку, якщо є КРН?
Ну, економічний ефект. Ну, ми можемо працювати в суточному режимі. Вона вже ночі може йти, пропалювати без просто види порядку, то вона вже буде полоть сам.
Угу. А з якою швидкістю?
12-14 кілометрів рассчитываю.
Ну, з КРН так не походиш.
Ну, у нас є умільці і так і походять, політають. Ну, принцип роботи камери, що у нас 4 ряду оперує гідроциліндром, щоб живила порядку. І ще один хороший плюс, це що вона складна. В любых, оце компанія Bednar, компактність в транспортировці, це в любе місце.
Тобто культиватор до скількох? До 3 метрів складається на ширину.
Та менше. Буде 2,40, 2,70 буде в поширенні.
Фактично буде габарит.
Габарит. Сівалка Мега 6000 теж йде, вона вже в габариті. Одним трактором можна буде дві сміни поставити і накривати 100 гектарів в сутки.
Так, а щоб переставити, виходить, по ширині, то треба палець вийняти.
Да, витягти палець і передвинути ширше.
Ага.
Ну, тут каждая регулировка на каждую лапу отдельно, на каждый диск можно тоже отрегулировать. Тут вал передвигається і можна уменьшити защитну полосу для растений в зависимости от фазы развития. Если там 3-5 листків, можна уменьшити, щоб було впритик майже, і закривати повністю всю міждурядку.
Угу.
На КРН, ну це вже, особливо на старих КРНках, вже даже не регулюється вже нічого.
Тобто КРНки ви не регулюєте, ви запустили їх і все.
Ну, максимум глибина і все.
А тут по глибині як тут регулюється?
Винтом. На каждом колесі стоїть винт і регулюється глибина. Тут є шкала спеціальна.
Ага. А тут втулочки якісь стоять, чи підшипники, що тут на осях.
Тут втулки, скорее всего, стоять.
Я дивлюсь, він такої цікавої трапецієвидної форми.
Наприклад, на КРН маленьку відстань. За рахунок цього, що нема цього розширення, вона почне гуляти в сторону в сторону може гуляти. Навіть якщо будуть втулки підшити. А так більша опора. А це ж основний рычаг нижній. Він веде, як скажімо так, ведущий за нього тягне.
Більше нагрузка.
Да, більш витримано.
Ну і там ще й розпорка всередині така солідна.
Так, солідно.
По рамі рухається він, виходить, на гідроциліндрах, да?
Рухається вся секція на одному на навісці.
Чого вона отака
Так.
І здвигається всі 8 рядків.
А тут на двох, на чотирьох точках висить він.
Чотири точки висить і один циліндр для переміщення.
Так.
Два штоки на переміщення, чотири точки вперед.
Сигнал до циліндра звідки йде?
Від комп'ютера. В кабіні так.
Комп'ютер в кабіні ставиться. Так. А рядки він бачить через камеру.
Рядки він бачить через камеру.
Камера одна.
Так. Камера одна, але, скажімо так, двохоптична, дві камери стоїть.
І скільки він рядків бачить? Одночасно?
Якщо 3D-ефекті, то до трьох рядків може бачити одночасно.
Угу. А від чого залежить кут встановлення камери і висота?
В залежності від кількості листка і від висоти рослини встановлюється відповідна висота і кут нахилу камери. Це при калібруванні вже.
Є якісь обмеження по швидкості роботи? До 15.
виконувати без втрати якості, так. І відповідно, що чим вища фаза росту рослини, тим відповідно менша швидкість. От, але це все одно буде більше і продуктивніше, ніж КРН.
Яка його вага?
То на
Загальна вага його 2,50.
2,50. Як сівалка точно висів важить. Для трактора від скількох сил?
80 кінських сил.
80, ну, трактор повинен бути з хорошою навіскою.
З хорошою навіскою і з гарною гідравлікою, тому що тут постійний потік масла потрібен. Якщо він не забезпечить мінімум 45 літрів на хвилину, то можливо бути збої в системі, в роботі системи.
Ну і на одній рамі можуть бути різні моделі з міжряддям 70, 45, 50, 55.
Так, вони регулюються перед
В даному виконанні він восьмирядний і по 5, да, 5 зубів. Які ще можуть бути варіанти зубів робочих органів?
По три лапи, ну як варіант по три лапи, і, як я вже сказала, по одному долоту, що може ставитися.
робочий
Це потрібно якраз для різних фаз розвитку рослин.
Так, і ще одна техніка на продаж. Сівалка.
Тільки по ціні не скажу, на уточнять.
Massey Ferguson.
12.
12-рядна. З яким міжряддям? З міжряддям 75. А що продаєте?
24 ряд.
А, яка?
Джулія.
Юлія Gaspardo.
Да.
Як вона відпрацювала?
Та вже третій год вообще.
Третій рік. Так, а це 12-рядна з міжряддям 70. Тут, виходить, вона не вакуумна, а пневматична, да? Тобто вона надуває сюди, придуває тиском зерно, а не присмоктує.
Да. Придуваю.
Угу. Що ви нею сіяли?
В соняшник кукурузу сіяв.
Якого року вона?
Ну, сейчас скажу.
Немає? А тут номер серійний. Ну, по документах можна подивитися.
Ну да.
Вона ж на балансі стоїть. Ну. Що вона, які з нею нюанси були? Я дивлюсь, тут трошки поварена.
Так крило одірвало.
Яке? Оте. Ага, оце.
Да.
Ви підварили. І тепер на віка.
Підварили вона. Ні, вона ще після того сіяна, вона вже стоїть. Уже года 4 вона вже стоїть. Купили менші Gaspardo і купили 24 ряду. І вона стоїть неприкаяна.
Які ще по ній нюанси були?
Та ніяких. При глибину держить отлично. Прикатує хорошо. Висів держить. Ну, то, що 12 рядків, ну це і все.
До якого трактора вона йде, щоб її потягнув?
Ну, ми тягали джондіром 3, стільки, 170 лошадей.
170. Угу. Вона причіпна ж, да?
Да. Ну, вона ще ж складає.
Ага. А куди вони складаються?
Ще нагору ці по три банки.
Наверх? Ага. І тобто вона виходить 12 мінус 6, а, 6, 4 метри, 4,2 десь, да? По ширині. А ці банки нагору. Це їх треба спустошити спочатку, да, щоб скласти.
Ну, если даже трошки остається, то нічого страшного.
Так. І прикатка, да? Такі металеві. Колеса одного немає. Так. Стан ланцюгів. Пружинки наче всі на місці. Покажу зараз всі апарати. Тут гідроциліндр щось сопливить.
Бурячний, ні, не бурячний.
А ви трактор не знімали, да?
Ще ні, ну може колись.
Ви колись коли.
Ну, він там не робив нічого. Це ж самі, самі ціліші трактора.
Да, самі живі. Так, і з того боку ще ж. Значить, приводні чи регулювальні шестерні. Вентилятор. Так. Тут теж в маслі. А, тут блокувальні транспортні пластини. Так, і тут теж порване крило, да? Було.
Ну да, підмазали.
Так. Є, і тут крило. Ну, тут треба дивитися всі підшипники до них, по них. По дисках, особливо по дисках.
Диски.
Крутяться. Це не ви купляли, це до вас ще?
Да, це ще до нас вона оставалась.
Так. Ну, така сівалочка. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть, контакти я залишу під відео. Приїжджайте, дивіться. Кому треба. Це СПЧ, мабуть, ще, да?
Ну да, ну там уже нема живого.
Да, можна і СПЧ купити. Хто хоче.
Вона кукурузу сіє в основному.
Тільки кукурудзу?
Да. В неї розкладка хороша на кукурузі. Соняшник не так хорошо. А кукурузу хорошо разложила.
Так, на кукурудзі розкладка хороша, да?
Да.
Ну ви її не продаєте.
Ну, если хорошо подумать или хорошую цену предложить, може и продать.
Ну, за скільки б віддали? Раптом з'явиться покупець на неї.
Не знаю, 700 тисяч.
700 тисяч. Це десь в доларах це скільки?
25-30.
Ну да.
Та за восьмирядку це дорого.
Ну, возможно, я це не знаю, но вона в робочому состоянии. Там максимум, що пружинки поміняти на подтяжках.
А якого року вона? Де тут на ній? А це не воно, це щось. Таке, це упаковочний якийсь документ. А, воно. Тоже не то. Що ж воно? Тут вона така, як дивлюсь, простіша. Рама така. Не суцільна. Там тільки квадрат задній.
Вона, если не ошибаюсь, чи 2007 чи 2006.
Сьомий, шостий рік.
Да.
Угу. Ну, от якраз хай люди напишуть, скільки готові дати за таку сівалку. Тут регулювання, да, проводиться.
Да.
В цьому році нею теж будете сіяти.
Да, конечно.
Регулювання. Ну, в принципі, тут все змащено, тут немає що дивитись тут. Навіть підтікань ніде немає, я дивлюсь. Є он на центральному кріпленні трошки корозії, ну там брус.
Там болт одірвали, поміняли на другий.
Поміняли на другий, не оригінальний, і він почав. <laughs>
Ні, оригінальний одірвали, поставили обичний.
Ні, та я поняв, і він почав ржавіти.
Ми гріли, щоб ви викручували різьбу. Ото воно пообгорало краска.
А, ну да. <laughs> Получається, там, де нагріли, получається, там і корозія. Краска облізла. Тут теж. Тут шнеки ж в неї, да?
Да.
Ага. Так, ну дивіться, ось із цього боку теж. Даже датчики стоять.
Да, работает.
Як нові. Комп'ютер ж з нею теж є, да?
Да, компьютер есть, все датчики работают на каждой банке.
Чудово.